Зустрічаємось з тобою черговий раз. І сьогодні тема про подолання перешкод, про метро. Чесно, так.
Метрополітен, так. Ми домовились з тобою.
Ну, бо, чесно кажучи, от коли я була малою, наприклад, так, то я страшенно не любила ескалатори.
Я всіх
Для мене це було щось таке, ну, досить таке страшне, ну, насправді страшне. От, а потім якось звикла, так таке. От, а який твій досвід, скажімо, звикання до метро і так далі?
Так, ну, по-перше, всіх вітаю. Всім дякую за вподобайки, за коментарі, за попередні перегляди, за попередні мої контенти. Е, ти прямо, чесно кажучи, зняла з язика. Я почну, напевно, з самого дитинства розповідати. Перше, ескалатор, я е, про нього узнав, коли ми були в Одесі. Це був якийсь універмаг, і там така як лента була, я не, не було таких е, сходинок, просто як лента став і поїхав. І для мене це було, ну, знаєш, не бачу, я не зрозумів. Я таки не зрозумів, чи то ми вгору піднімали, чи то просто як е, рівна така, як тротуар такий, який просто, ну, їде там, щоб... Я не зрозумів, що то було, але було цікаво проїхатися на цьому ескалаторі. Напевно, все ж таки, то на другий поверх там, чи на якийсь поверх піднімалося. Але це не були сходи, як в метро. Е, про метро, певна річ, я ще нічого не чув, що таке метро, і не розумів, що таке метро. І от я хочу просто такий курйоз розповісти. Коли ми в сімдесят п'ятому році приїхали до школи, мене привезли, а я, дитина була, яка непосидюща така була, і мені просто стоять на одному місці, це було, ну, просто облом, як кажуть так. І нас, пам'ятаю, привели до актового залу, і піднялись ми по сходах, і стояли, щось там стояли, і я так, ну, щось там ходив, і знайшов якісь там поручні, і зрозумів, що сходи вниз. І так зрозумів, що це, значить, по цим сходам ми, напевно, прийшли. Я тоді ще не знав, як виглядає школа, і тому далі, гуляючи, я знайшов двері, і так думав, що це двері якраз в якийсь кабінет. Думаю, зайду, подивлюсь, що це. І так вийшло, що я так е- вниз головою полетів з цих сходів, які, по яких ми піднялися в кінці, там, це в коридорі були ще одні сходи. Ну і так чую, що таке напруження, люди, ці дорослі там вихователі дуже перелякалися. І тоді, коли я вже е, злетів вниз головою до кінця, я встав, так просто втряхнувся, ну і всі так, бо з таким полегшенням, як в метро. Кажу, ага, хоча я ще не знав, що таке метро. Тут через якийсь час приїхала до мене мама, і ми е, пішли гуляти містом, і якраз, от якраз це сімдесят п'ятий рік, коли метро тільки відкрилося в Харкові. І ми спустилися в метро, був вже ескалатор такий вже нормальний, вже як, е, такі як сходи він так. І якось тоді я так і не зрозумів, що це таке, і ми спустилися, сіли в електричку, там, куди треба було поїхати. Ну і якби було цікаво, і це було вперше, я таке було якби моє знайомство з метрополітеном. Е, тоді, певна річ, ми, я прийшов у школу, ми в спальні лежали, я ділився своїми враженнями і почав розповідати про це метро, про ескалатор. І тут пішла така, така страшилка, що ескалатор – це дуже така річ, дуже небезпечна, що може затягнути тебе під туди, і там з тебе перекрути, і буде з тебе там незрозуміло що. І тут в мене почались страхи. І кожен раз, коли приїжджали батьки, там їхали би або на вокзал, або на автовокзал метро, я боявся дуже, панічно боявся ескалатора. Настільки боявся його, що я просто вистрибував, коли під'їжджали е, до кінця, я просто вистрибував, що не дай Боже, щоб мене не затягнуло туди. І так це продовжилось, ну, кілька років так, напевно, продовжилось. І тут саме е, дуже була така е, для мене штука, а як же зрозуміти, коли ми під'їжджаємо до кінця? Ну, певна річ, що хтось із батьків починає вже готуватися, починає якось там вже готуватися, і, і оце останні ці секунди нетерплячки, щоб не прогавити, у мене завжди, ну, такий був адреналін, такий піднімався, настільки піднімався, що в мене аж просто дух перех-, такий перехоплювало. Тоді я вирішив е, таку для себе річ. Одну ногу я ставив на одну сходу, е, сходинку, е, другу ногу на нижче, на другу сходинку. І як тільки я чув, що під ногами вже починають сходи складатися, значить я вже знав, що це треба вже готуватися для того, щоб вискочити. І так я дуже такий довгий період, коли я вискакував е, з ескалатора. Е, ну, добре, тоді якийсь момент я щось бувало загавився там і почав розуміти, що треба просто носки ног піднімати, і воно само викидає. Почав так, таким чином з ескалатора, вже зрозумів, що нічого мене туди не затягне. А тоді просто вже просто якось так уже з часом вже настільки я вже прилаштувався до ескалатора, що я вже просто його не боявся, і тому було, якби не було проблем. Але згодом, коли вже подорослішав, прийшла інша проблема. Я просто панічно боявся метро, самого перону, всього цього дуже-дуже боявся. І для мене настільки це було страшно, що я, ну, колись там ще в школі, пам'ятаю, були уроки корекції, я заходив в метро, там якось по ескалатору спускався, там, наче все нормально, знав, що хтось мене страхує. А вже коли я вийшов з школи і треба було якось їздити в метро, то тут була така панічна жахіття, таке панічне, що я просто не знав, що далі робити. Тому е, як би там не було, треба щось з цим було робити. А що робити, я не знав. Я дуже боявся, боявся. І тут десь ми вже почали зустрічатися з Наталією, моєю ко- е, майбутньою дружиною. І вона працювала на одній станції метро. І треба, ми там завжди я когось брав із, е, з супроводжуючою, ми разом там, наприклад, там до неї їздили, там щось там поїсти відвести. І тут вийшов такий момент, десь, напевно, був дев'яносто п'ятий рік, напевно, що треба було відвести і не було з ким. Ну і у мене паніка ж, як же я сам поїду, як Боже, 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 як це воно все буде. Але я вирішив, що все ж таки рано чи пізно це треба зробити. Тому я, набравшись, як кажуть, і сили, і волі, набравшись духу, пішов. Причому тоді вже, здається, відкрилась станція метро Наукова, але я вирішив все ж таки піти напряму на університет і сісти, щоб одразу одною електричкою, щоб менше було в мене стресу, і сісти одною електричкою, доїхати до Героїв праці і там вже вийти. Ну, чесно кажу, спина була мокра, руки тряслися, ноги тряслися, але все ж таки я потрапив в електричку, сів, доїхав до Героїв праці, а там же ж треба було ще по перону йти. Е, і це було для мене дуже проблематично. А ні, напевно, все ж таки я на Науковій сів. Це згодом, пізніше я вже так робив. А тоді ще на Наукову сів, бо я вийшов якраз, і це десь був другий вагон, напевно. Але доїхав я, з переходу вийшов, сів одразу там і доїхав. Ну, і, чесно кажучи, дійшов я до сходів, піднявся ж. Тоді вже мене Наталя назад провела, я вже, чесно кажучи, почав одразу рахувати колони, там, між якими там мені легше встати, там, щоб одразу на переход. Ну, в общем, таким чином я потихеньку-потихеньку вивчав метро. Тоді вже згодом більш-менш я вже з цим метро подружився. І вже коли я вчився в медичному коледжі, то я почав вже різні такі шукати хитрощі. Наприклад, там е, є станції, де дуже широкі колони, і можна було легко пройти. А були ж станції, яких колони дуже рідко стояли, такі звичайні стовби колони. Там уже, ну, можна було якось дойти. А є ж станції, де просто голий перон. І тут тоді, ну так, от спортивна, так, да.
Угу. Спортивна, да?
Тому я вже на такі різні хитрощі, там, наприклад, вставав на якійсь станції, де широкі колони, там проходив з заднього на передній вагон, а тоді вже сідав знову на наступну електричку і доїжджав куди треба. Ну, а вже переходи, все потихеньку-потихеньку я вчив. Ну, так, такі були у мене. Так я поборов страх в метро.
Кайдак, ти пам'ятаєш на пам'ять на кожній станції, де треба вийти, щоб потрапити в найбільш зручний вагон і перейти н- на пересадці?
Так, я це все вже пам'ятав, вже знав, де, де мені тр-, якщо там, наприклад, це площадь Повстання, там мені треба було стати, там не було жодної, здається, колони. То я там вже виходив, я виходив на, на Бекетова, пересідав і доїжджав туди, щоб вийти на перший вагон, щоб тоді вийти, наприклад, і потрапити на зупинку тролейбуса.
Да. Мгм.
Тоді вже я там почав вже комбінувати, наприклад, доїжджати до спортивної, там вже теж там вже вираховував, де там е, на ескалатор, щоб перейти, тоді по переходу виходив на, вже на цю лінію індустріального метро, і там вже, наприклад, доїжджав до палацу спорту, і там вже там, ну, в общем, комбінував різні такі вже, де перший вагон, де задній вагон, де мені легше вставати, і такі вже. Ще я можу, хочу додати, що я себе дуже впевнено відчував, коли в мене була дуже довга тростина. От тоді я себе більш е, почував більш впевненіше в метро. Якщо була тростина е, короткувата, то з цим трошечки було гірше вже. І ще я можу зазначити, що чим більше народу в метро, тим легше орієнтуватися. Може йти за натовпом, якщо, а, ну, буває так, що хтось підхвати доведе, а так загалом, коли натовп йде, і за ним дуже легко орієнтуватися. Коли станція пуста, тут уже так, у мене вже такі панічні страхи мене, <clears throat> до мене приходили.
А пам'ятаєш той переход е, на історичному музеї, де одразу історичного музею, а на той бік там площа Конституції. І там є такий незручний, де ну, людські потоки, вони перетинаються так незручно.
Е, чесно кажучи, мені якось в моєму житті фактично ні разу не довелося там ходити одному. Це раз.
Мгм.
По-друге, все ж таки там е, трошечки були сигнальні маяки, якісь трохи допомагали щось.
Мгм.
Тому е, там все ж таки якесь більш-менш можна було зорієнтуватися. Але ну, в моєму житті я себе не пам'ятаю, щоб я там хоч раз сам пройшов. Я переходив, перехід це от, е, університет і Держпром, або спортивна і е, цей, спортивна і метробудівники.
Мгм.
Оці переходи якесь більше я, я цими користувався.
Мгм.
Тому я якось так. Е, ще я хочу так зазначити, що е, вже коли я працював масажистом, то я, в мене були клієнти із е, метро, метро, ну, які проєктують метро.
Слухай. Мгм. Мгм.
Я намагався їм донести цю проблему, але вони, на жаль, просто були люди, яким просто вже давали, вже, як кажуть, готовий матеріал, і вони вже, ну, проєктували. Тому я намагався десь достучатись, достукатись до керівників, щоб зробили, наприклад, е, на пероні якусь направляючу таку доріжку. Да, вони тоді згодом почали в новому метро робити якусь там е, шершаву, це, але це все ж таки не те.
Мгм.
Я просто, або ти питання поставиш, а я згодом буду вже порівнювати метро за кордоном, тоді я до цього вернуся. Але, на жаль, так я не зміг до, до цього достукатися і такі речі, як направляючі доріжки, і все-таки в метро, ну, на жаль, до сих пір в Харкові немає.
Ну, тільки на останній станції, здається, що є.
І загалом по всій, я думаю, що по всій Україні цього немає.
Ні, ну Фари, дивись, там яка там перемога, да, там є. Бо у нас будувалася остання, і там вже за нормами будувалася.
Ну, таки, я ні разу не був на тій, на тій станції, тому я тобі нічого не можу сказати.
Мгм.
Просто не довелося.
Слухай, а от е, дивись, я бачила на яких, де, тільки де я це зараз не можу згадати, бачила, е, що іноді край платформи, він справді більш, ну, трохи інша плитка. Да? Ну, в більшості станцій у нас вона просто кольором відрізняється, то не дуже рятує. Так? А коли вона насправді шершава, нас- ну, вона відчувається чи ні?
Так. Ну, це важко, розумієш, це треба йти і човгать ногою. Ну, це просто, знову таки, ну, це просто буде, ну, просто смішно буде йти і ногою човгать, де шершаве, де не шершаве, розумієш?
Мгм. Мгм.
Якби вона була б, як я пропонував таку більш е, випуклу робити, щоб під ногами відчувалось, ну, от як от на переходах на вулицях, це було б легше було б.
Мгм.
А шершаве так, воно, ну, люди згодом, люди ногами це все рівно це все згладжують, і оця шершавість, вона все, все рівно пропадає. Якби між цими е, була така канавка, наприклад, от як е, в Варшаві, наприклад, в метро, канавка, яка, ну, просто йдеш і можна так от тростину, кінець тростини туди в канавку поставити, і можна було по цій канавці просто йти.
Мгм.
Ну, така ямочка така, вона нікому не заважає, нікому там, ніхто там не, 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 нічого не зробить, там, вона, ну, зовсім безпечна.
Мгм.
Але, на жаль, я не зміг достукатися.
А в яких містах ти був в метро, якщо вже так зайшло?
Ну, давай так. Ну, в Україні я був, е, я був в Києві метро, якщо взяти Україну. Якщо взяти Європу, то я був Варшава, Більбао, Іспанія і Рим.
Мгм.
Фактично, я можу сказати так, що якщо все, все це порівнювати, то, ну, мені здається, що харківське метро найкраще метро для користування.
Ну, це патріотизм.
Так, тільки б якби оці пробили ще ці всі направляючі доріжки і ці всі. От, наприклад, на Бекетова мені подобалось, там ідеш, підходиш уже, як виходиш з метро до сходів, і там перед сходами таке трохи якби йде таке невеличке таке підвищення, яке вже сигналізує, що зараз будуть сходи. Якби це було всюди так, то було б вообще суперово.
Мгм.
Е, також, е, що мені ще подобається в закордонних метро, там єдиний такий, єдиний, єдиний вагон такий, немає там, що з вагона в вагон. Якщо я зайду в задній вагон, то я можу, в принципі, по метро пройтися і вийти в передньому вагоні одразу.
Мгм.
І це мені таке теж більше подобається. У нас з вагону, ну, особливо це для музикантів, які ходять, співають в метро, для них це взагалі було б казка. Ви зайшов в задній вагон і поки метро їде, вийшов до переднього вагону, і не треба з метро в метро перебігати.
Мгм.
Ну, це так, е, таке відхилення трошки. А загалом я скажу, що ну, для мене, наприклад, варшавське метро, ну, дуже незрозуміле. Воно настільки незрозуміле. Хоча, напевно, якби там був би інструктор, якби вчив би, то, напевно, було все зрозуміло.
<laughs>
Так само і в Римі, так само метро, і в Більбао. Ну, в Більбао трохи легше з метро, там легше трошечки так. Але все, все рівно, ну, на мене харківське. В Києві, наприклад, там просто було, що підходиш до оцеї жіночки, яка там сидить, і показуєш їй посвідчення, і вона одразу тебе питає, куди ти їдеш, і вона одразу повідомляє, і там, в принципі, служби зустрічають тебе. Ну, це, напевно, добре так. І це не всюди, це тільки в Києві з цим я стикався. Але що стосовно харківського, все ж таки харківське метро для мене, ну, якесь більш зручніше, більш компактніше.
Більш таке домашнє, знайоме. Слухай,
Так, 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 так.
я бачила новину, що там, здається, ще з чотирнадцятого року в Харкові проводився там, організовувався супровід для незрячих в метро, там в п'ятнадцятому році якась новина була. Була.
Розумієш, так, це було, вони щось це пробували, там пробували, не пускають, без супроводу незрячих, такі, я стикався там з тим, що це, але розумієш, ну це, це просто така пародія. По-перше, ти замовляєш цей супровід, ти п'ятнадцять хвилин, двадцять хвилин чекаєш, поки когось знайдуть, а у мене вже, наприклад, треба там, наприклад, вже десь вже я маю бути, ну, на той ж самий вокзал поїхати на потяг. Я ж не можу їм поясняти, що я не можу, потяг мене не буде чекати, поки ви знайдете когось. Воно щось там пробувало, але це, воно не працює, чесно кажучи.
Не вистачає просто фахівців, так?
Ну, я не знаю, чого там не вистачає. Це те ж саме, як на проспекті Перемоги зробили ліфт для, для людей, які на колісному кріслі, але поки він дочекається, поки той ліфт, якщо на Заході, там в Європі ліфт той постійно працює і може користуватися хто завгодно і цим ліфтом, то там поки включать, поки то, ну це просто, скажімо так.
Поки знайдуть людину, яка має ключі <laughs> від цієї к- кімнати, в якій включається ліфт.
Так, так, так. Це просто, я ж кажу, це просто так, ото, знаєш, зробили, а для того, щоб аби тільки показати, що зробили.
Ех, ну я навіть не знаю, що ще запитати.
Та, ну, в принципі, так, і я не знаю. Я, в принципі, що хотів, то розповів.
Добре.
Тому метро це, да, дуже добра річ, але в Харкові все ж таки після перемоги треба на це більшу увагу звертати і більше цим займатися. І не тільки в метро у Харкові, і в Києві, напевно, і в Дніпрі, де у нас є метро. Ну, в Дніпрі я, на жаль, ні разу не був в метро, не можу нічого сказати про Дніпро. Я ж кажу, я більше, бачиш, в Європі був Варшава, і Більбао, і Рим.
Мгм.
То потрібна тактильна плитка і в разі чого супровід. <chuckles>
Так, так. І, і головне, я ж кажу, головне тактильна плитка, це найголовніше, що треба. Ну, я ж кажу, дуже, дуже добра була задумка от на е, метро істори-, історичний музей, так, ці маячки звукові були, там, щоб знаходити двері, там, вихід чи вхід, і там на переході.
Мгм.
Я спочатку не розумів, чесно кажучи, для чого, що, а тоді якось е, просто сконцентрував всю увагу свою, і ти знаєш, ну, дійсно, я йшов там сам, але, здається, все ж таки у мене страховка там, чи Наталя, хтось був там. Але я пробував сам ходити. І так, я зрозумів, що маячки ці звукові, вони дуже таку корисну відігравали роль.
А цікаво, бо я, слухай, я дивилась, ну, якась новина була, і там дівчина казала, що її маячки збивають, бо вони занадто голосні, занадто такі гу- гучні.
Не знаю, мені навпаки було дуже добре. Особливо, я ж кажу, вхід, от, вхід в метро і дуже направ...
Прикольно. Мгм.
мене направляло це дуже.
Ні, ну да, на історичному там ще спробуй вхід в метро знайти.
Ну так.
Бо заходиш, перехід, треба пройти далі, аж там вже вхід в метро, який нічим не відзнакований. Згода. То квест такий собі.
Так. Тому користуємось транспортом, вчимося, слухаємо інструкторів, якщо слухаємо, дивимось мій канал.
<clears throat>
Якщо мої поради комусь будуть корисні, я буду з цього тільки тішитись. І тому пишіть коментарі, ставте вподобайки, переглядайте. І для мене це дуже-дуже важливо. Тому я ж кажу, зараз, на жаль, в Україні дуже багато буде незрячих, тому я б хотів би все ж таки своїми цими, ну, ділитися своїм досвідом і бути корисним.
Добре, то до нових зустрічей.
До нових зустрічей, всім дякую, підписуйтесь і до нових зустрічей. Зустрічі ще буде багато цікавого. У нас в планах з Мирославою ще є багато матеріалу, який я хотів би, з яким би хотів ділитися.
Бонус. <chuckles>
Був, да, був цікавий випадок на ескалаторі. Колись я з Мар'яном йшли, і в мене шнурок розв'язався. Це про страхи, що може, може затягнути. І вже виходить, я піднімаю ноги, і в мене шнурок попадає під ескалатор, і я так просто, я кажу, е, ну просто як е, вилітаю як пуля з ескалатора просто.
О-о.
Настільки вилітаю, що ця, яка там е, чергова була, вона бідна, аж перелякана підбігла, але все добре, я навіть не впав.
Так а як це? Якщо шнурок затягнула?
Ну, шнурок, затягнуло шнурок, я ногу просто підняв ногу, щоб стати на, на, на землю, а мене просто туди почало затягувати, ну, шнурок.
Вона зупинила?
Ні, я нормально якось, я сам якось так ногу дьорнув і так, але я ж кажу, я як просто як стріла почав вилітати зі скали. Не виходить, а просто мене нахилило так от паралельно до до підлоги, я як стріла так полетів туди. Але якось я на підлогу не впав, я за Мар'яна утримався і ногу все ж таки встиг я якось видірнути ногу.
Коротше, екстріми таки є.
Так, так, були такі. Так що треба дуже бути уважним, обережним і шнурки, щоб не тіліпалися на, на взуттях.
Перевіряєте шнурки перед входом в метро.
Так.
Добре.